Готуємо смачний, густий пісний капусняк, який я показувала в своєму останньому меню. Робиться він просто і, що головне, з простих продуктів, виходить наваристим та поживним. І чудова різноманітність ваше меню. Для початку ставимо кастрюлю з водою на вогонь 2,5 літри, доводимо до кипіння. Тим часом підготуємо овочі. Нарізаємо 3-4 картоплини очищених, так як вам зручніше. Я роблю ось такі кубики. Дрібно шаткуємо зелену цибулю, якщо полюбляєте звичайну, беріть звичайну. Ще нам потрібно 300 грамів свіжої капусти, я беру молоденьку. Шаткуємо. Одну-дві моркви натираємо на крупній терці, в мене дві невеликих. Овочі готові. Розігріваємо пару столових ложок олії, всипаємо моркву. Якщо берете ріпчасту цибулю, всипте її перед морквою, посмажте до прозорості. Через декілька хвилин я додаю зелену цибульку, ще хвилинку і 2 столові ложки томатної пасти. Перемішуємо, смажимо на невеликому вогні декілька хвилин. Коли вода закипіла, всипаємо картоплю, варимо 5 хвилин. Далі всипаємо 4 столові ложки промитого пшона, ще 15 хвилин варимо. Далі всипаємо нашатковану свіжу капусту та 200 грамів кислої капусти. Перемішуємо. Варимо ще 15 хвилин. Після цього додаємо засмажку. Перемішуємо, додаємо сіль, перець за смаком, також лавровий лист та декілька горошин чорного перцю. Перемішуємо, ставимо на маленький вогонь, накриваємо кришкою, варимо ще хвилин 5. Я ще потім даю 5 хвилин настоятися. Все, наш капусняк готов. Насправді дуже швидко, дуже смачно. Користуйтесь!